184 бойові зіткнення зафіксували в Генеральному штабі Збройних сил України минулої доби. Ворог і далі тисне на Покровському та Новопавлівському напрямках. Там 52 та 41 штурм відповідно. На Сіверській ділянці понад 20 спроб росіян просунутися. Точаться бої на Харківщині та Лиманщині. Детальніше про події на фронті у нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку скорочують бойові ресурси ворога аеророзвідники, оператори підрозділу «Стрікс». Точними ударами FPV-дронів знищили антенну зв'язку, склад БК, транспорт окупантів і позицію запуску БПЛА. Дісталося також піхоті. Напередодні з'явилась інформація, що росіяни по газовій трубі долають Оскіл та заходять у Куп'янськ. Осінтери Діпстейт з'ясували, вхід у трубу розташований поблизу Лиману Першого. Для пересування ворог використовує лежанки на колесах і електросамокати. За 4 доби групи противника добираються до Радьківки, а далі у Куп'янськ.
Вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під контролем українських захисників. Трубопровід не веде безпосередньо у місто. В місті проводиться контрдиверсійна операція навколо пошуково-ударні дії. З початку операції за 2 тижні втрати противника склали 395 осіб. Зазначимо, що у районі Куп'янська є декілька трубопроводів. Три нитки з чотирьох уже пошкоджені та затоплені, вихід із четвертої під контролем Сил оборони.
На Лиманському напрямку росіяни за добу штурмували 16 разів. Бійці 60-ї бригади дбають, щоб вони полишали цю місцевість лише в чорних пакетах. Понад 1000 ворожих FPV-дронів нейтралізувала служба РЕБ 63-ї бригади у серпні. Це колосальна робота, яка цілодобово рятує життя побратимів. Пілоти батальйону «Сігнум» продовжують полювання на ворожих пташок. Цього разу в небі було збито 2 суперками, 3 зали та «Орлан». Успішною була й бойова робота батальйону «Апачі» 81-ї аеромобільної бригади. Кожен виліт – це ризик, зосередженість і холодний розрахунок. А кожен влучний удар – це мінус техніка, особовий склад і позиції окупантів. Оператори дронів 45-ї артилерійської зупинили ворожого водія квадроциклу, який саме віз партію снарядів. Він хотів сховатися в посадці та лише привернув увагу. Боєкомплект бурхливо детонував після влучання. На Донеччині прикордонники помсти застосовують зенітну гармату С-60 проти повітряних цілей. Ця зброя радянського зразка отримала друге життя. Тепер вона ефективно працює по літальних апаратах окупантів.
Основна задача – це ураження повітряних цілей типу шахед. Буває, що вибухає, видно вибух, да. Буває, що зникає з радарів ціль.
Дальність гармати до 12 кілометрів.
На Краматорському напрямку пілоти FPV 5-ї штурмової київської бригади знищують артилерію ворога. Цього разу поцілили у гармату «Гіацинт-Б» та Д-30 «САУ-МСТА». На торецькому відтинку бійці зафіксували постріл танка, який росіяни сховали в лісосмузі. Майже одразу в небо піднялися дрони бригади «Хижак». Перший FPV ліквідував маскування, наступні влучили по броні. Кадри з камери GoPro від взводу розвідки Азова. Бійці проводили зачистку на торецькому напрямку. Серед руїн тут продовжують жити цивільні. Коли стріляють, ховаються в погребі.
Військових бачили? Ви тут самі? Взагалі не бачили, так? Ви їхати не хочете? Не хочете?
Куда?
А чого?
Чим?
В смысле?
Кстати, этот самый с протянутой рукой.
Ми можемо вивезти.
Після кожного штурму росіян на місцях зостаються залишки ворожих груп, які необхідно виявити. Азовці затримали двох зайд, дізнались їхні позивні і скористались знанням мови ворога.
Братан, дружище, ты нормально? Ты нормально? Вас завалило? У вас оружие целое? Мужики! Будьте здесь, мы позже придем, сейчас не сможем достать вас.
Цим окупантам розчистили вихід і взяли в полон.
Все, иди сюда, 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 сюда. Сюда, руки, руки, руки. Сюда. Все, все, двое у нас, двое у нас, відходимо до фіша прийом.
Полк «Скеля» знищує ворога в полях, зеленках та підвалах. В підрозділі немає випадкових людей. Кожен пройшов свій шлях і став невід'ємною частиною бойової родини.
Зараз наша задача спостерігати за підходами до наших позицій, не допустити ворога, допомагати всебічно хлопцям утримати ці позиції, тому на дальніх підходах їх потрібно знищити.
Противник посилив тиск на південь Покровська, застосовують більше цивільної автотехніки для підвезення сил, зокрема так званих буханок. Але наші захисники знають, як їх палити, і роблять це з подвоєним ентузіазмом. Вартові з 36-ї окремої бригади морпіхів майстерно б'ють по логістиці, техніці та особовому складу ворога. А прикордонники «Фенікса» на Покровському напрямку підірвали автівки, квадроцикл та дві броні. Окрім того, зупинили дві вантажівки з гарматами. Їх також знешкодили. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Ну а далі поговоримо докладніше про Куп'янський відтинок фронту. На прямому зв'язку зі студією зараз Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! Ну, традиційно давайте розпочнемо з QR-коду, який зараз на екрані з'явився. Це збір. Розкажіть, будь ласка, глядачам, як саме вони можуть допомогти протягом цієї розмови.
Збір зараз відкритий на 1 500 000, збираємо на FPV-дрони саме на оптоволокні. Відповідно, це дрони, яким не страшні засоби радіоелектронної боротьби противника, вони їх не можуть подавити. А також ці дрони можуть працювати в умовах складного радіогоризонту, зокрема в лісистій місцевості. Як ви знаєте, на Харківщині природа буяє, незважаючи на те, що вже осінь, залишається достатньо зелено. Єдине, чим можна дуже добре поковиряти противника, вибити його пілотні групи, це дрони на оптоволокні. Ми значну кількість отримуємо за рахунок державного забезпечення. Для того, щоб максимально забезпечити бойову роботу, потрібна підтримка українців. Тому гривня дві в когось тільки є, і чим більше ви задонатите, тим менше русні залишиться на українській богом даній землі.
Так, я теж закликаю глядачів донатити і не зважати, якщо у вас невелика сума для донату. Як відомо, якщо багато людей задонатять навіть невелику суму, то можна буде зробити великі справи. QR-код на екрані протягом всієї розмови, будь ласка, користуйтеся ним активніше. Ну і, власне, давайте до ситуації в Куп'янську. От зараз у нас був сюжет перед розмовою, там показували оцей випадок, про який напередодні, зокрема, всі обговорювали, про трубу, через яку вони там на північній околиці міста намагаються пролізти. Розкажіть, будь ласка, що зараз там відбувається і чи фіксуються росіяни в самому Куп'янську?
Треба розібратися трохи в історії. Так склалося, що Харківський регіон, він впритул знаходиться біля лінії державного кордону з Російською Федерацією. Як наслідок, абсолютно логічно і очевидно, що ряд комунікацій, зокрема газових мереж, вони об'єднані, поєднані, заходять з території Російської Федерації. З початку повномасштабної війни більшість цих магістралів була перекрита. Зокрема, якщо ми кажемо про Куп'янськ, то з тимчасово окупованої території ця труба йде під річкою Оскіл і дійсно проходить по північній околиці міста Куп'янськ. На той період часу, доки територія не перебувала в тимчасовій окупації саме правобережної Куп'янщини, були вжиті заходи, перекриті клапана і в інженерному плані трубу пошкодили, щоб противник не міг її використовувати. Як наслідок, ворог був вимушений рухатися через річку Оскіл, плав буквально на плотах і човнах, тому що штатні понтонні переправи противнику так і не вдалося навести у зв'язку з ефективною роботою сил оборони, а саме постійною повітряною розвідкою, контролем водного покриву річки Оскіл, контролем берегів і як наслідок нанесення вогневого ураження як артилерією, так і ударними безпілотниками, зокрема безпілотниками на оптоволокні. Але за цей період часу ворог з свого боку, який тимчасово перебуває в окупації, зміг відновити частково цю трубу і почати використовувати її для логістичного сполучення. І дійсно викопався на північній околиці міста Куп'янська в лісистій місцевості, де його достатньо складно виявити. Але За рахунок роботи сил оборони, спеціальних підрозділів були вжиті заходи щодо зачистки груп противника, які вчиняли диверсійно-розвідувальні дії, а також за рахунок спостереження стало зрозуміло, що противник цю трубу почав використовувати саме для логістичних маршрутів. Після чого силами оборони було нанесено вогневе ураження різними вогневими засобами, які на поточний момент знову-таки трубу вивели з ладу, і противник її не використовує на поточний час, на цю хвилину для логістичного забезпечення і знову вимушений рухатись на відкритому просторі. По втратах противника, для загального розуміння, з 10 військовослужбовців, які рухаються з лівого на правий берег, правого берегу досягає не більше 3. Решта ліквідується на лівому березі або тонуть в річці Оскіл під час її перепливання на плоті чи на камері від великої вантажної автівки. Щодо присутності противника в самому місті Куп'янськ, розділимо на дві частини. Перше, противник намагається діяти диверсійно-розвідувальними групами, просочуючи в ті місцевості, де є зелені насадження, густі, де він може прошмигнути. І що важливо, що ворог вдається до переодягання саме в цивільне для того, щоб змішатися з тою частиною населення, яке залишилося в місті Куп'янську. На жаль, не всі відкликнулись на чітко організовану програму військово-цивільної адміністрації по евакуації в той період часу, коли це було найбільш доцільно і необхідно. Певна частина цивільних громадян залишається в місті Куп'янськ. Які завдання ворога в самому Куп'янську? Йому необхідно добігти до визначного місця, до центральної площі, до прикладу, або до адміністрації в цивільному і розтягнути ганчірку, тобто стяг Російської Федерації. Для чого? Прилітає розвідувальний засіб мультироторного типу, типу Mavic, знімає це все, противник ліквідується або береться в полон, але тим не менш, ось ці от 3 секунди, доки вони розтягнули стяг, вони фіксуються, і потім російська пропаганда це декларує всередині свого соціуму про те, що нібито є успіхи на лінії боєзіткнення, і ось противник вже знаходиться в Куп'янську. Що стосується інших диверсійно-розвідувальних груп, противник ще виконує ряд функцій, розкривати їх в ефірі не будемо, але і протидія сил оборони, вона знаходиться на дуже і дуже високому рівні. Ці групи виявляються, ліквідуються силами оборони, ті, хто здаються в полон, звісно, беремо в полон. Також противника був намір обійти по північно-західній околиці місто Куп'янськ і розтворитися в лісах, взяти під спостереження наші основні логістичні маршрути, як ми заїжджаємо до самого міста Куп'янська. Але знову-таки заходи були проведені, групи виявлені, ліквідовані. На сьогоднішній день в наших тилових сполученнях диверсійно-розвідувальних груп противника немає. Дуже багато залежить від підтримки українців. Доки українці підтримують, доки Куп'янськ буде під синьо-жовтим стягом. Тому що військо – це частина соціуму, яка виграє битву, війну завжди виграє народ. По-іншому не буває.
Так, і саме тому треба активніше донатити і підтримувати наших захисників. QR-код на ваших екранах. Ви можете допомогти із купівлею дронів на оптоволокні. Це дуже важливо, зокрема на Харківщині, от на Куп'янському напрямку. Будь ласка, не стримуйте себе, донатьте скільки можете. Пане Юрію, судячи і зі звітів Генштабу, і з ваших слів, то ворог зазнає досить відчутних втрат на цьому напрямку, намагаючись там наступати. Як, за вашими оцінками, який відсоток цих втрат саме на рахунку сил безпілотних систем, які, власне, і ви представляєте?
Ну, за моїм переконанням, кожного другого піхотинця на полі бою ліквідують саме безпілотники. Виявляють точно і ліквідують в тому числі. Роль безпілотників як в силах безпілотних систем, як в окремих силах, так і в підрозділах сухопутних військ вона є надзвичайно високою. Так чи інакше, безпілотники дають можливості нам бачити в режимі онлайн противника як на передній лінії боєзіткнення, так і його логістичні маршрути, місця накопичення, роботу, місця роботи вогневих засобів, артилерії, систем реактивного вогню. І як наслідок, якщо ми ворога бачимо, то можемо адекватно, максимально ефективно застосувати свої вогневі засоби. Це наші системи реактивного вогню, це наша артилерія і це, звісно, наші безпілотники. Тому ми скажемо так, що безпілотники не підміняють собою інші розвідувальні чи ударні засоби. Поясню чому. Якщо пішов рясний дощ, то, відповідно, ефективність безпілотників знижується в рази. І тоді включаються інші розвідувальні засоби в дію. Якщо ми маємо певні проблеми з погодніми умовами, де не можуть працювати якісно безпілотники, нас підтримує артилерія. Тож оця от взаємодія різних засобів розвідки і тої складової, яка є невіднятною в сучасній війні, це дрони, а також ударних засобів, якою є невіднятною складовою також дрони, дає максимальний ефект на полі бою. Що мається на увазі максимальний ефект? Ми зупиняємо противника, який переважає нас в рази за кількістю живої сили, за кількістю артилерії, боєприпасів до них, техніки і інших номенклатур. Я вам скажу відверто, що кожного дня український народ і українське військо здійснює подвиг. Жодна інша армія світу, за моїм переконанням, при той кількості сил та засобів, які має українське військо, не змогла б показувати настільки високі результати.
Угу. У нас залишилася хвилина, тож, мабуть, спитаю вас ще про ваші потреби, зокрема про рекрутинг. Можливо, вам потрібні якісь спеціалісти, які саме, які вимоги до них, як потрапити до вас у підрозділ?
Є дві складові, які потрібно докомплектувати швидко. Перше – це ті оператори, які будуть збивати шахеди. 429-й полк «Ахіллес» має в цьому суттєві здобутки. Кожної ночі у нас є збиття ворожих шахедів, коли відбуваються атаки противника. А також, звісно, для збереження життя та здоров'я ми маємо всю бойову логістику замінити на роботизовані наземні комплекси. Вони потребують операторів. Тож саме на ці дві вакансії закликаю наших громадян, хто є призовного віку, хто бажає захищати батьківщину в підрозділі, де надійна підготовка та забезпечення, долучитися до лав 429-го полку «Ахіллес» і захистити найдорожче – наші сім'ї, наші родини, наші селища та міста разом.
Пане Юрію, дякую. Ще раз нагадую глядачам, що у вас ще є трохи часу, щоб задонатити за QR-кодом на екрані і допомогти із безпілотниками на оптоволокні. Будь ласка, активніше. Ну і нагадую, що це був Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Ще раз дякую.
Дякую вам.